А зараз коротенько про історію української хустки нам розкаже вчитель від Бога Людмила Антонівна Брик.
Шматок матерії, яку пристосовували, одягали на голову, накидали на плечі. Але коли цей шматок матерії потрапляв у розумні творчі ручки україночки, то аж тоді це була хустка в нашому розумінні. Вона розквітала такими квітами незвичайними, вона вабила око такими барвами фантастичними. Хустка була домотканною спочатку, домашньою, в домашніх умовах зроблена. Її і вишивали, і хрестиком, і гладдю. А потім десь із 17 століття починають витісняти оцю домотканну хусточку фабричні хустки. І вони теж прекрасні, а зразком для них були ті домотканні гарні хусточки. Ткали хустку на лляній або конопляній основі із шерстяних ниток. І така хустка називалася шалянова. Хустка була маркером такого суспільного статусу жінки. Наприклад, молодиці носили білі або яскраві хустки. Більше старші жінки носили менш яскраві хустки, а вдови носили чорні. Хустка була дуже дорога, особливо шовкова. От шовкова хустка була вишита, це була дуже красива. Потім уже знаменитою була турецька шовкова хустка. Недаремно хустки, вони завжди були в моді, по всій Україні їх носили. І треба сказати, що й по всьому світу хустка дуже популярна. Вона зберігає від холоду, вона прикрашає жіночку. На Україні хустки носили тільки жінки, одружені, хоч мали право носити і дівчата, особливо взимку. Влітку носили прості хустки із полотна. І дуже поширені були такі фабричні ситцеві хусточки, добре відомі вам, із такими нехитрими узорами. От такі бабусі, пам'ятаю свою бабусю Лебедиху, вона все ходила в такій хусточці. Як вона турбувалася, щоб вона була чистенька, біленька.
Як разом з іншою білизною її виварювали в кадубі із золою. Хто, можливо, теж в дитинстві мав щастя бути на селі коло бабусі, то той розуміє, що таке кадуб із золою. Там виварювали білизну, полотняна ж була білизна, вимагала великої уваги, а зола – це дуже помічний елемент. Потім все це шмаття, як називали, носили на ставок. Там полоскали, вибивали, поверталися на коромислі і несли назад, розвішували, сушили на сонечку, а потім прасували. А це вже потім праски такі металеві, куди жару накидали, з'явилися, які можна було нагріти на вогні. А тоді був такий рубель і качалка. Може, теж жіночки знають. На качалку накручували цю білизну і рублем викачували. А потім ще у бабусі був такий синій камінь, і тим каменем рівняли ще цю хусточку. Оціла така історія. У мене такі спогади з дитинства, післявоєнного 47-й рік. Я так пам'ятаю цих жіночок сільських у цих білих хусточках, бабусь, добрих, ласкавих, ніжних. І от коли я говорю про це, на цю тему, то дуже мені хочеться, що якщо серед вас є ті, які ще поруч з вами бабуся, надивляйтеся на неї, наслухайтеся, наговорюйтеся, скажіть їй найкращі слова зараз, коли вона ще тупцяє з паличкою біля вас. Бабуся – це великий учитель, це великий душевний скарб. Які вона часи тяжкі пережила, а душу свою зберегла, добру, ласкаву, і нас нею нагородила. За це ми її дуже вдячні. І десь із ХХ століття на арену вийшли хустки фабричні, мануфактурні, але де-не-де збереглася ще й ця традиція, коли домотканно жінки виробляють ці хустки. Хустка дійсно оберіг, це наш символ, це наша душа. Кажуть, що душа – це мова народу. Наша вишиванка – це теж душа, як і хустка.
Будемо сподіватися, що наша культура, а це культура все, вона безсмертна, а ми будемо її поважати, любити і не відмовляти, і виховувати так своїх діточок в любові до свого рідного. І тоді ніхто нас не переможе. Нашої душі доброї, ласкавої, гордої, ніхто не зможе перемогти, бо ми будемо вірні тим заповітам, що залишили нам наші дорогі предки.